З п'ятого по сьоме квітня в місті Ужгород відбувався Кубок регіонів аматорської футзальної ліги України, де серед п'ятнадцяти команд була представлена і наша хмельницька команда «Хмельницькі делікатеси». І сьогодні її представники, її тренер і, знаєте, вже так забігаючи наперед, скажу, кращий воротар турніру були присутні. І сьогодні вони у нас в гостях. Доброго ранку, хлопці. Я зараз вас представлю швиденько.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Дмитро Мартинюк – це головний тренер футзальної команди «Хмельницькі делікатеси», та Назар Самчук – це воротар футзальної команди «Хмельницькі делікатеси». Добрий ранок ще раз.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Відбувався турнір з п'ятого по сьоме квітня. Наша команда була представлена, і так, якщо формально взяти, як туди потрапити? Чи могла будь-яка команда потрапити з Хмельницького, чи взагалі якийсь це складний процес для тих просто людей, які, можливо, уявляють, що це дуже просто?
Е, Це турнір має назву Кубок регіонів аматорської футзальної ліги України. Щоб туди потрапити, команда має перемогти в своєму е, внутрішньому е, чемпіонаті, е, виграти кубок свого міста чи регіону, чи області. Тільки переможці своїх кубків могли
Угу. Ну,
Скільки таких команд було представлено на турнірі?
потрапити. Е, Взагалі було представлено п'ятнадцять команд.
п'ятнадцять команд було представлені, серед них друге місце посіли е, наші представники, так?
Ну, на секундочку, просто я згадаю, що в Хмельницькому цього року в області взагалі було дев'яносто чотири команди представлено, і серед дев'яноста чотирьох команд так.
Е,
ваша команда зайняла перше місце, ну і чим змогла представляти вже нашу область на турнірі.
Ну, тобто, виходить, що потрапити туди було ще важче, ніж, власне, на турнірі грати, чи, чи навпаки, тому що е, сам турнір якого рівню був, от зараз ви, е, ваші враження від нього, е, чи було важче змагатися ось серед цих дев'яноста чотирьох команд, чи там серед п'ятнадцяти?
Ну, я вам скажу, що порівнювати ці два турніри не можна, тому що це е, два різні рівні, по-перше, і е, ти різні е, отримуєш від них емоції. Е, там, де було п'ятнадцять команд в Ужгороді, там були команди і ч- ч- і чемпіони своїх міст, і відповідно нам було там набагато важче грати, так як для нашої команди це був перший всеукраїнський досвід. Е, Так, були там команди, шість-сім команд, які були високого рівня. Е, В нас в групі були команди, які дійшли до фіналу в першій лізі та вищій лізі.
Угу. Як вже в гравця, е, голкіпер все рівно така людина, яка більше, можливо, якщо грають хорошо польові гравці, е, можна постояти і подивитися за процесом. Проте, якщо польові гравці дозволяють бити, е, все ж таки голкіперу доводиться вступати в дію. Ну, я думаю, що і титул кращого голкіпера е, свідчить про те, що захисники не завжди допрацьовували правильно. Е, Назар, Ігри відбувалися в форматі по дві гри в день, так, якщо я не помиляюся.
Так, так, так.
Як гравцю, наскільки складно було взагалі от кожного дня по дві гри виходити? Ну, я думаю, фізично це складно в першу чергу, але й психологічно налаштовуватися кожного дня на дві гри не менш важливо.
Так, мало того, що фізично це навантаження дві гри в день, але тут більше морально треба було налаштовуватись на кожну гру. Ми грали по дванадцять хвилин чистого часу.
Угу.
Воно здається, якщо взяти по часу, то менше, ніж звичайна там гра, там двадцять п'ять хвилин. Але чистий час і великий розмір самого залу, він дозволяв ігрі тривати ще, мабуть, ще й довше, ніж триває наша звичайна гра. Налаштовувалися на кожну гру. Скажу, саме рівень цього чемпіонату, він заставляв нас і вимагав від нас налаштування от на кожну гру. І кожен гравець, і я, і тренер, і всі, хто був присутній на чемпіонаті, саме викладалися ну, на сто відсотків. І от ті емоції, які ми там отримали за період участі в цьому чемпіонаті, вони, мабуть, були саме зумовлені налаштуванням на кожну гру. Тому що ми виходили як на останню гру. У нас була важка група. Дмитро говорив, що всі учасники групи стали фіналістами.
Так і розпочали турнір з поразки
Так, і розпочали турнір з поразки, розпочали з поразки з тієї ж команди, в якої, з якої ми грали в фіналі, з Енергією Житомир.
в фіналі.
От саме ця поразка вже вимагала від нас перемоги в іншій грі для того, щоб потрапити в вищу лігу. Тобто у разі програшу другої гри ми би попадали автоматично в першу лігу. Де...
Ну, в основний раунд, скажімо так, розіграшу кубку.
Так, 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 так.
Ось тут питання виникає, знаєте, у нас національна збірна, коли грає, там ось ці стикові матчі відбору до Євро, так, професійні футболісти, вони завжди говорять про те, що ось там друга гра, першу гру відіграли з Португалією, так, друга гра там через два дні на третій з Люксембургом, і це вже важко, це вже фізично важко, психологічно важко.
Вже професійний футбол візьмемо.
І чи була якась специфічна така підготовка до другого матчу в день? Ну, тобто перший – це ще повні сил, так, другий mm-hmm. матч – це вже і фізично, і морально складніше. Чи якось по-особливому до другого матчу готувалися?
Ну, ми взагалі одна з команд, яка по-особливому підійшла до всього турніру. Ми провели, завдяки, там, дякуючи нашому тренеру і президенту команди, ми провели тренування перед початком турніру, яке дозволило нам, скажімо так, привикнути хоча б до залу. Тому що зал інший, він суттєво відрізняється від залу, в якому ми грали в Хмельницькому. Це інше покриття, інший розмір залу. І, чесно кажучи, от особисто для мене в першій грі проблемою в основному було це привикнути до залу. Тому що різна розмітка, різний розмір покриття, сцеплення з самим залом, воно, от перша задача – привикнути до залу, далі ловиш ігру. Перша гра у нас була така, як розвідка боєм, скажімо так, тому що ми привикали до самого турніру, до рівня, ми не знали, які команди грають, який в них рівень, ми от придивлялися. Ну а друга гра, вона відповідно вже дала нам якісь на історію першої гри, якийсь там вже досвід, так.
Вже досвід був, так, від першої гри.
Ну і плюс настрой, тому що у нас не було як програвати.
Не було куди відступати.
А тренерські, от які були, можливо, моменти, які от ти врахував вже, Дмитро, тому що це твій тренерський дебют, ось цей от сезон дві тисячі вісімнадцятий - дві тисячі дев'ятнадцятий, тому що до того я, можливо, хто не знає, хто не знайомий з творчістю футзальної Дмитра, він професійний гравець футзальної команди місцевої «Сокіл», і зараз ось це тренерський дебют.
Так.
Як, можливо, також відбувалися і психологічні налаштування на матч як тренера, тому що потрібно ось цю енергію, яка тут, передати вже гравцям і підказати їм, відповідно, також, що потрібно робити на паркеті для того, щоб дії були вдалими.
Ну і завести морально також, як говорять, там розмова в роздягальні, так?
Тим паче після першої поразки далі з командою потрібно було ж також і налаштовувати на інші всі матчі.
В принципі, мені було дуже легко налаштувати гравців емоційно на гру, на боротьбу, тому що в нас чудовий колектив, хлопці мене сприймають відразу, розуміють те, що я від них хочу, розуміють те, що виконувати на паркеті. В принципі,
Ну, деякі гравці є навіть і старші по віку, так? Це от така, ну, в принципі, нетривіальна ситуація, тому що більшість тренерів, як ми звикли бачити, це люди такого старшого вже віку, які старші за гравців і можуть навіть з свого досвіду вже вікового так впливати на тих чи інших. Тут потрібно навіть розповідати, щось вказувати, можливо, навіть і наказувати декого з гравців, які старші за тебе по віку.
так, так, коли я прийшов в команду, це я думав, буде для мене проблемою, що старші хлопці мене сприймати не будуть. Але вийшло все навпаки, в принципі, мене сприймали, слухали, дослуховувались і правильно сприймали ту інформацію, яку я хотів до них донести.
Ну, тим паче, шокер впливає також, як мінімум, на дії думки гравців інколи.
До речі, ось серед тренерів інших команд, так, які, ну, ми зазначали вже, що в більшості це доросліші, там вже більш такі досвідчені тренери. Як вони сприймали те, що у нас такий молодий тренер, і чи є якесь таке спілкування було між тренерами різних команд і визнання?
І, можливо, інший момент, чи у всіх аматорських команд взагалі є тренер. Тобто це все ж таки аматорський футбол і фінансування в більшості команд може бути навіть за рахунок тих гравців, які грають у командах.
Так, тренери були, в принципі, у всіх командах. Я кожен день, весь день проводив у залі, слідкував за командами, робив аналіз. Після турніру до нас підійшов з президентом віце-президент АФУ, відзначив нашу гру, нашу команду, що дійсно ми граємо в правильний футзал і рухаємося в правильному напрямку. Це для нас стало такою хорошою оцінкою і поштовхом на майбутнє.
Є якісь ігри, які можете виділити як от найвдаліші, і ігри, які от прикро за них? Тому що, судячи по фотографіям, які от після турніру, задоволені і емоційно заряджені, я впевнений, навіть після тої фінальної поразки. Проте є все ж таки завжди думки і порівняння, от що найбільше вдалося, а що, можливо, от впевнені були, що могли і краще.
Ну, я, ну, на, на мій погляд, е, в кожну гру, кожну виграш нас ми е, святкували там
Вже як чемпіонство.
вже як чемпіони. Так. Коли ми вийшли, гру, вийшли з групи вищу е, лігу, ми, ми вже були задоволені тим, що ми будемо грати в вищому раунді. Коли ми вийшли з вищого раунду, от ми святкували вже як чемпіонство, так що ми розуміли, що ми попадаємо вже в фінальну частину. Тобто вже призерами чемпіонату ми, кубку ми стаємо. Е, певно, гра за вихід в фінал за з Новоукраїнкою.
Ну там взагалі був цікавий сюжет такий, ви вигравали, потім програвали по ходу матчу, відігравалися, і потім серія пенальті ще була.
Да. Серія пенальті, так. Ми, мабуть, саме найбільше її святкували, тому що гра була найбільш складною для нас. Ці коливання вигравали, програвали, ця напруга, і ми за дві хвилини до кінця зрівняли рахунок. І тому от саме ту гру ми святкували, мабуть, найбільше. Зрозуміло, що фінал, він є фіналом, амбіції, емоції, бажання перемогти було всіх, і всі віддавалися фіналі наскільки могли. Але ж це була шоста гра за три дні. Сил фізично нам дещо не вистачало, в принципі, як і іншій команді. Но тут ну, гра була також напруженою, два один рахунок, і шансів, шанс перевести аналогічно в серію пенальті ми мали. Ну, на жаль,
Не скористалися своїм моментом.
А якщо от підсумувати, це вже таке останнє завершальне запитання, от чи може аматорська на сьогоднішній момент команда стати професійною в Україні і вже е, після ось таких от перемог, чи думки, амбіції з'являються про щось більше у тебе як у тренера і безпосередньо у гравців?
Ну, думки, амбіції завжди є, але потрібно реально дивитися на речі, так, і все робити поступово.
Ну, чи реально це?
Можливо, з часом ми дійдемо до того рівня, що брати в першій лізі України і вище, але на даний час ми хочемо побудувати нашу команду поступово, не перебігаючи наперед.
Ну, ми бажаємо вам тільки успіху у цих стараннях, намаганнях, і я впевнений, що будь-які старання, амбіції, найголовніше, правильний підхід, він може повпливати в правильному руслі. Ми ще раз вас вітаємо. І для Хмельницького мушу зауважити, що це перший такий і досвід, і взагалі здобутки, коли з, е, таких, з такого рівня змагань наші гравці приїздять з нагородами.
Дякую.